Третій об'єкт соціального житла для маріупольців відкрили у Дніпрі. Всього тут оселяться 192 родини переселенців. Перші мешканці урочисто отримали ключі. Нове тимчасове житло отримав пан Ігор з родиною. Вони з Маріуполя виїхали з блокади і оселилися у Дніпрі. До цього часу винаймали квартиру, але зізнається, що це вдаряло по сімейному бюджету. Тому залишили заявку на отримання соціального житла в «Я Маріуполь».
Ми чекали, нам позвонили, сказали, що будемо заселятися, що вас заселяють і ви підходите під дану програму. Нові кімнати облаштовані, ну, все для того, щоб були комфортні умови проживання, все тут є.
Проєкт реалізували Маріупольська міська рада і МОМ за фінансової підтримки уряду Франції. Це третій об'єкт у Дніпрі.
Сьогодні спільно з вами робимо надважливу роботу, створюючи можливості для повернення наших людей до життя.
Під проєкт зі створення соціального житла для маріупольців уряд Франції виділив 6 мільйонів євро.
Насправді Франція від початку підтримує реалізацію цього проєкту. В цілому було виділено майже 6 мільйонів євро. Це вже третя фаза, яку відкрили. Перша фаза була у 2023 році, друга в червні торік. І сьогодні я тут з нагоди відкриття третьої фази проєкту.
Реалізацією проєкту займалась Міжнародна організація з міграції. МОМ всебічно підтримує маріупольців.
Я вважаю, маріупольцям, на жаль, припала доля одного з найбільш болючих переміщень. Тому це природно, що ми хочемо підтримати їх різнобічно і надавати різнобічну підтримку, зокрема і цього проєкту також.
Житло облаштували у приміщеннях Українського державного університету науки і технологій. Там зробили ремонт, облаштували 20 кухонь та стільки ж пралень, обладнали необхідною технікою. Є простори для відпочинку, навчання та роботи, дитячі кімнати.
Це проект про турботу, про те, як в такий складний час можна об'єднати зусилля і допомогти тим, хто цього потребує. Дякую за те, що цей проект став реальністю.
Дніпро першим в Україні після початку повномасштабної війни він прийшов на допомогу Маріуполю. Центр перший «Я Маріуполь» був відкритий в міській центральній бібліотеці, комунальній бібліотеці муніципальній. Ми далі пішли цим шляхом і допомагали всім, чим можна Маріуполю.
В облаштуванні кімнат допоміг фонд Ріната Ахметова. Все для того, щоб переселенці мали змогу не лише жити, а й працювати, відпочивати та забезпечувати побут. Біля житла також облаштували територію та встановили дитячі майданчики.
Дуже давно співпрацюємо з Маріупольською міською радою і з центрами «Я Маріуполь». Ми облаштовуємо місця спільного користування, кухні, Дитячі кімнати, в якій ми зараз знаходимося, кімнати коворкінгу. І сподіваюся, що цей проект продовжиться і ми будемо в ньому приймати участь.
Соціальне житло отримали родини з вразливих категорій. Зокрема, до заселення готуються сім'ї з дітьми з інвалідністю та ветерани.
Є і сім'ї, які чекають свого сина з полону, є сім'ї військові, які повернулися вже з виконання бойового завдання, але не можуть вже продовжувати далі свою бойову роботу. Тобто тут різні люди. І це так склалося, тому що ми маємо прозору бальну систему. Не то, що там хтось приймає рішення. Вона була, на жаль, була. Чому? Тому що війна почалася ще з 2014 року. І Маріуполь так само колись приймав свою сім'ю, і ми так і називали тих людей, які їхали в бік українського Маріуполя, ми їх називали нові маріупольці.
Маріупольська міська рада реалізовує проєкт «Я Маріуполь житло» у співпраці з українськими та міжнародними партнерами. Саме таке партнерство демонструє, як спільними зусиллями можна не лише підтримати людей у складний час, а й закласти основи для збереження громад та майбутнього відновлення України. Валентина Чурікова, Дар'я Поленкова, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас.